Одеса саме по собі місто дуже надзвичайно цінне, і воно не випадково стало, увійшло в ЮНЕСКО під захист ЮНЕСКО. Ну, це так, <laughs> це не захист насправді, це визнання цінності і вартості культурної спадщини міста загалом, так. І архітектури в тому числі. Тобто досить високі втрати вже. І це ще, знаєте, погано, тобто тут погано в тому, що у нас передвоєнний стан справ у культурі був дуже поганий, і ми втратили багато об'єктів. Тобто вони були доведені до такого стану, що дії воєнні, вони ще більше руйнують цю спадщину, тому що вона беззахисна. Тобто у нас дуже погані покрівлі, там дуже погані рами віконні в будівлях. І ми зараз бачимо, прилетіла ракета, і де вцілілі вікна, а де ні. І, і ще до цього додається те, що ці рами дерев'яні, вони не були відремонтовані, не доведені до сучасних вимог, щоб вони там були теплозберігаючі, там, щоб і тим не менш, щоб санація була гарна в будівлях. Тобто це, цей баланс був зруйнований. Я вже не кажу про покрівлі, які шифер – це матеріал, який не, ну, заборонено використовувати. Він не тривкий, він крихкий, він вогненебезпечний. І те, що ми свого часу замінили всі ці покрівлі, вони довели наші міста до ну, такого жахливого стану, тому що наші будинки, будівлі, культурна спадщина, вона більше руйнується від води, ніж від, там, від війни.